Привіт! Сьогодні ми говоримо про фарбу і говоримо з професіоналом. Сьогодні з нами людина, яка пофарбувала вже тисячі квадратних метрів. Це один з наших партнерів та улюблених підрядників. З нами сьогодні представник компанії Restart, людина, яка є гуру в механізованому пофарбуванні. Олексій, можна вас на хвилиночку? Угу.
А я такий, хоп.
Привіт, і давай з тобою поговоримо.
Вітаю.
Перше питання для тебе. Фарбувати чи не фарбувати? Давай, будь ласка, порівняємо з тобою фарби, наприклад, там шпалери, штукатурку, якісь аргументи на користь того чи іншого матеріалу.
Так, давайте. Це дуже часте запитання, яке нам задають замовники. З чим конкурує фарба? Фарба конкурує з декором, зі шпалерами, шпалерами під фарбування або якісь там інші декоративні елементи, панелі і все тому подібне. Якщо ви вибирати фарбу поміж трьох: фарба, декор і шпалери, я порівнюю завжди це в довгостроковій перспективі.
Угу.
Довгострокова – це коли ви проживете там 2, 3, 5 років і будете розуміти, що сталося з вашими стінами. Це дуже головне, що не враховують багато підрядників, багато там деяких дизайнерів цього, на жаль, не враховують. Отже, що ми вкладаємо в це поняття довгострокова перспектива? Ремонтопригодність поверхні, можемо ми її відремонтувати чи ні, і якість поверхні через багато років, що з нею буде.
Угу.
А ще одне дуже головне, коли вам уже набридне ця поверхня пофарбована, що ви можете потім з нею зробити і якими методами. Отже, резюмуємо. Порівнюємо фарбування із шпалерами.
Угу.
Якщо шпалери пошкоджуються, ми їх не можемо підправити локально, потрібно вирізати полосу, щось там перероблювати, все інше. Ще наступне, знову ж таки, зі шпалерами. Якщо ми захотіли, і дуже у нас багато зараз такого, на жаль, або й на щастя, що шпалери людям набридли, вони їх знімають, і вони, коли робили 5-7 років ремонт тому, вони вважали, що вони просто знімуть шпалери і просто почнуть фарбувати ці стіни.
Угу.
Але це так, на жаль, не працює. Потрібно повністю зробити підготовку під фарбування. Отже, коли у нас були шпалери, ми їх знімаємо, робимо повноцінну підготовку, і при цьому ви вже живете в цій квартирі, вам уже не хочеться бачити цих будівельників, не хочеться з ними пересікатися, але доведеться. Або заново приклеїти шпалери нові. Наступне. Порівнюючи декоративку якусь із фарбуванням, знову ж таки.
Фарбою.
Декоративки міцні, класні, фідбеки є від наших класних замовників. Ось венеціанка була дуже модна колись.
Угу.
Вони говорять: слухай, така класна, така офігенна, але так набридла вже, що просто ну, не можу. І вони говорять, що ми можемо зробити?
Угу.
А ми говоримо, треба знімати заново, заново, заново. В чому плюси фарби? Знову ж таки, так, розглядаємо. Плюс перший, якщо ми пофарбували стіни, і потім нам захотілося чомусь зробити шпалери, ми просто можемо взяти і приклеїти шпалери на ці підготовлені стіни.
Угу.
Все. Якщо ми захотіли після фарби декори, ми точно також, тому що для багатьох декорів фарба – це основа, підоснова, підкладка, підтон.
Угу.
Ми точно так же беремо і наносимо декори на поверхню. Ну, ось такі плюси, якщо розглядати в довгостроковій перспективі. Також ремонтна пригодність.
Угу. Ну, чудово. Поки що всі аргументи були все ж таки плюс в фарбу.
100% ми всі до цього доросли, і той міф, коли у нас шпалери під фарбування, це класно, це повний міф. Це не працює, це не класно, це погано, це дуже і дуже...
От дивись, знаєш, ще один міф, що ти поклеїш шпалери, шпалери тобі триматимуть стіни, які там, якщо що, буде будинок усадку давати, і шпалери тримають ці стіни. Це правда?
Шпалери точно не тримають стіни, бо стіни тримає фундамент. А міф полягає в тому, що не буде видно тріщин.
Угу.
Тріщини 100% буде видно, але це буде не прям тріщина, а це буде складка на шпалерах. І коли у нас тріщина на пофарбованій стіні, ми розрізали, заробили цю тріщину, і у нас все добре, і пофарбували стіну від краю до краю. Якщо це у нас це вм'ятина скомкана на шпалерах, ми не можемо просто розрізати і підфарбувати. Ні, це потрібно вже більшу грязь розводити.
Угу.
Так.
Так, ну і ще дивись міф. Фарбування – це дорого. От розкажу зараз міф чи не міф. Чи можна економно пофарбувати? Чи є такі запити? Я знаю, що зараз багато хто вагається фарбувати чи не фарбувати, знає, що це дорогий процес, треба ще й підготовка. Чи можна пофарбувати економно? І чим буде економне фарбування відрізнятися від неекономного і стандартного, і такого, як загально прийнято?
Є, ну, пофарбувати можна все, що завгодно, і це, ну, саме фарбування – це недорого. Дорого завжди це підготовка під фарбування. Оце найдорожча історія. Ми можемо зайти пофарбувати як просто відштукатурені стіни, просто взяти і дати на них колір. В цьому є сенс фарбування – надати колір для поверхні. Можемо, звичайно, робити підготовку зі склополотном, з усім, з усім, щоб отримати максимально там якісну, гладку, бо дуже багато в трендах зараз модно на стінах хочуть безповітряне фарбування, щоб воно виглядало як меблі, щоб так гладка-гладка.
Угу.
Це класно, це прикольно, але пройде час і всі від цього почнуть відмовлятися точно.
Певний період було, що Вимагали прям максимально класної підготовки, і приходили потім замовники з лампою, перевіряли і світили на ті стіни, наскільки вони там якісно зроблені. Чи є зараз ось така вимога, що підготовка от прям дуже якісна і під лампу, чи всі більш хочуть просто економний варіант?
Звичайно, залишились ті, хто світить лампою, хочуть екстра, мега, все класно, але більшість, так зараз ринок диктує такі умови, що більшість хочуть зекономити. Тому у нас навіть є такі кейси зараз, коли ця штукатурка відшліфована і пофарбована. Так, там будуть якісь мікродефекти, навіть інколи і не мікродефекти, це прям царапини, там все інше.
Угу.
Але люди говорять, що нам це не принципово, ми тут зекономили в кошторисі там 5 тисяч доларів на підготовці, і типа ми краще офігенний диван купимо.
Угу. Угу.
І я цих людей також розумію. Дехто говорить, що мені принципово, щоб прямо от гладка-гладка, рівненька, тому що мене це буде тригерити, я там буду бачити цю кривизну цієї стіни і прям я не буду жити нормально. Також цих людей розумію, але вони повинні, ці люди, також розуміти, що буде це коштувати набагато дорожче, ніж просто пофарбувати все.
Угу.
І ті, і ті є, але тренди такі, що мінімізуємо розходи зараз.
Угу.
Мінімізуємо.
Угу. Ну, ось, якщо ми вже підійшли до кошториса, давай з тобою, будь ласка, поговоримо про дешеву і дорогу фарбу. Я знаю, що у тебе є різні абсолютно об'єкти, є, де ти фарбуєш і преміум, і бенджаміном, а є, умовно кажучи, там найдешевша якась там з гіпермаркету будівельного.
Так. Так.
Розкажи, будь ласка, плюси-мінуси економного варіанту ось цієї дешевої фарби і преміум бенджаміну, наприклад.
Знову ж таки, якщо ми йдемо в довгострокові, то це, звичайно, повинна бути виключно якісна фарба, така як Benjamin Moore. Ми її завжди пропонуємо, якщо людина робить ремонт собі, щоб в ньому жити там, на 5-10 років. Зараз навіть таке питання полягає в тому, що я от на 10 років хочу зробити ремонт, підберіть, будь ласка, такий колір, щоб він був актуальний всі часи.
Угу.
Знаєте, оце колір року, колір, який там буде актуальний постійно.
Угу. Угу.
Ну, така історія. Я говорю, то 5 років проживете, ми перефарбуємо в інший актуальний. Ну, це ж фарба дорога, да блін, кажу, все нормально.
Угу.
Ця фарба якраз допоможе вам за ці 5 років зберегти ваші стіни. А бувають такі, як комерційні приміщення, де там люди там на рік роблять ремонт, і вони там не можуть собі дозволити там дорогу, наприклад, фарбу. Бувають, наприклад, інші нюанси, комерційні також приміщення, але вони говорять, ми хочемо якісну фарбу, тому що вони розуміють, експлуатація цих стін, наприклад, буде дуже висока. І тому для того, щоб вид був нормальний, ну, це комерція така, яка прям, ну, бутіки якісь, наприклад.
Угу.
Там потрібен колір, по-перше, постійно, щоб воно тримало. Це важливо для багатьох. І сама стійкість стін. Тому буває дуже часто, що навіть в якихось магазинах ми також робимо Бенджамін Мура.
Угу.
Так. І різниця в тому якраз, що Якщо ви хочете надійно і надовго, то треба брати надійний, якісний матеріал. Якщо там тимчасово є розуміння, що це там на короткий період, мабуть, немає цього. Мабуть, немає. Але хочеш, щоб було по-багатому, роби нормально. За це потрібно заплатити завжди.
Угу. Ну, і воно, в принципі, окупиться з терміном, бо да, ти робиш, але ти робиш на певний період доволі довгий. Якщо розкинути ці затрати, що ти там, наприклад, кожен рік фарбуєш якоюсь дешевою, перефарбовуєш, чи ти один раз купив щось якісне і на 5-7 років про це забув.
Так, звичайно. Якщо треба перефарбувати, будинок беремо 200 квадратних метрів, його потрібно перефарбувати. В цьому будинку ви вже живете, отут висить ваша картина, там стоїть ваш диван улюблений, на якому там квітка висить. Це все треба благополучно зняти, здемонтувати, завішати, заклеїти це все, прибрати і потім знову розвести цю грязюку, пофарбувати. Це великий такий стрес. В інші часи, коли це було більш простіше, наші замовники просто від'їздили з країни на місяць, ми заходили і робили цей ремонт.
Угу.
Ну, косметичний ремонт. Але там також було не тому, що погана була фарба. Фарба там завжди гарна була, тому що захотіли змінити колір.
Угу.
Ми там замінили меблі, ми хочемо і замінити колір стін. Ну, так буває. Тому такі нюанси дуже часто бували раніше. <clears throat> Коли люди обирають дешеву з розрахунком, та ми потім перефарбуємо, вони просто не знають, як це ютитися поруч з будівельниками.
Угу.
Тому що, ну, це великий дискомфорт.
Угу.
Вихід з зони комфорту колосальний просто.
Супер, згодна з тобою. Дивись, давай трохи про пиріг. Чим і як ти працюєш? Чи працюєш ти праймером? Взагалі, що це таке праймер? Чи це якась мега необхідна штука, чи це просто щось, що намагається втюхати тобі продавець? Ось для...
Продавець мені, а я замовнику.
<laughs> Ну.
Поясню. Ну, ми ж про пиріг уже фарбувальний, правильно? Там ґрунтовка, і далі вже у нас іде або підкладка в якості праймеру, або фарба кінцева.
Угу.
Так? Мені як споживачу, ну, то, не споживачу, так, я ж споживач.
Ну, підрядник.
Так, ну той, хто наносить, так, я споживач, грубо кажучи.
Угу.
Мені простіше і надійніше замість одного шару праймеру там, і одного шару, наприклад, фарби, просто пофарбувати в два шари фарбою.
Угу.
Я впевнений, що продавцю цієї фарби також краще продати два шари фарби, тому що фарба вона дорожча, ніж праймер.
Звісно.
Тому якби це нормальний підхід професійний з боку виробника фарби в тому, що підкладка йде дешевша, і потім ви наносите на цю дешевшу підкладку більш дорожчий матеріал. Там ми можемо взяти той же самий Scafix, який ми дуже любимо, дуже люблять наші клієнти, але не виливати там вдвічі дорожчу фарбу, ніж праймер, два рази на стіни. Ось в цьому великий плюс. Це не маркетинг, це якийсь антимаркетинг, розумієш, виходить, якщо так вже розбиратися.
Угу.
Тому якби це нормальний підхід, і плюс задача з цього праймера, ми ним фарбуємо, виявляємо більш мілкіші дефекти, це проявка називається, і по ньому вже піддефектовуємо. Тому цього не потрібно боятися, це точно не розвод від продавця, а навпаки вони собі ускладнили життя тим, що є лінійка нормального продукту, ну, не нормального, дорогого продукту, плюс лінійка дешевого продукту, але вони це зробили, ви зробили, я впевнений, для того, щоб якраз здешевити, так би мовити, пиріг.
Угу. І здешевити, плюс вирішити кілька технічних питань, бо праймер ще кілька технічних питань вирішує, такі як зчеплення з поверхнею, там, заповнення пор і так далі.
Так. Так. Адгезія, так. Це вже більш потрібно для нас, не для кінцевого споживача, але також можемо проговорити те, що для нас воно полегшує роботу, тому що ми по ньому простіше працювати, дефектувати, збільшує, звичайно, адгезію, тому що не всі фарби, на жаль, працюють через глибоко проникні ґрунти.
Угу.
Ну, це вже більш такі технічні моменти, цікаві для малярів.
Ну, просто споживачу теж треба це донести, бо ну, ага, що, бачить смету людина і каже, що це таке праймер, а на що він взагалі треба, що це <laughs> мені тут?
Та
Ось фарба, я розумію, що таке фарба, я знаю, для чого вона, а що це таке праймер? Ну, тобто теж ми про це сказали, що це є необхідною річчю.
коли він розуміє, що він економить, і йому це пояснити нормально, тоді все.
Угу.
Йому вже без різниці, адгезія там чи не адгезія.
Угу.
Головне, що прям все нормально. Так диктує технологія від виробника. Одне, що можуть крутити там деякі майстри, я точно знаю, це з посилу майстрів, що давайте ми просто якусь дешеву фарбу візьмемо в якості праймера.
Угу.
Але це глибоке таке порушення технології, я б на це не погоджувався на місці клієнта, тому що це прям такі майстри потім не несуть відповідальності за те, що вони роблять.
Угу.
І потім просто рекламації, які просто будуть всім погіршувати настрій, але по факту всі будуть розуміти, що просто не треба було слухати і відхилятися від технології.
Угу.
І це виробник пояснить, що ви самі собі зробили яку-то там медвежу услугу.
Угу.
Так.
І перефарбували потім.
Так. Все перефарбовувати буде дорожче перероблювати.
Угу.
Так, скажи, будь ласка, от я зі свого досвіду можу сказати, що як обрати фарбу, от які основні вимоги зараз у клієнтів. Наприклад, ті люди, які приходять до нас, звертаються, основні три все ж таки будуть. Це стійкість фарби до миття, витирання, вигорання. Чи є у тебе якісь ще от запити людей, які безпосередньо там планують жити в пофарбованому приміщенні?
Останні запити від клієнтів, вона точно буде антивандальна. Оце от головний запит, що от вона точно буде міцна, там все інше, от, її точно можна буде мити. Ось оці головні два критерії, які там ми чуємо. Там з приводу кольору все інше, це вже для людей не так зрозуміло, це більше там дизайнери на це, це трохи інші інтер'єри, але це від прямого клієнта основна задача, будь ласка, мені потрібно, щоб воно точно милося, його точно можна буде мити, точно можна буде мити, але через місяць.
Угу.